Про військові поховання в Україні та Польщі говоримо зі Святославом Шереметою, депутатом облради, головою постійної комісії з культури і відповідальним секретарем Державної комісії з увічнення пам'яті.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Я би попросила вас зараз розповісти ту інформацію, якою ви володієте щодо поховань, власне, які роботи відбуваються, взагалі, які процеси наразі відбуваються в контексті стосунків України та Польщі на наших територіях.
Ну, дивіться, в першу чергу я хотів наголосити, я не можу говорити чи коментувати щодо українсько-польської робочої групи, тому що я не є членом українсько-польської робочої групи і, відповідно, ну, не маю інформації, яку міг би коментувати чи обговорювати, чи, ну, доносити до слухачів. Щодо загалом українсько-польських стосунків, звичайно, ми можемо говорити, як історик, як експерт я можу спілкуватися, але не в контексті діяльності робочої групи між міністерствами культури України та Польщі.
Дякую, що ви на цьому наголосили. Власне, йдеться, зокрема, про поховання і про ті новини, які можна було бачити у новинних стрічках. І тут радше перше моє запитання, воно стосувалося того, що вам відомо про процеси, які тривають, тому що, наприклад, ми бачили, що Україна дозволила Польщі ексгумувати загиблих військових на збоїськах у Львові, і що про це можемо розповісти?
Ну, я не знаю, ближчим часом, ну, коли це буде погоджено між відповідними державними структурами України і Польщі, відповідно до міжнародної угоди, ну, я, мабуть, в цьому році ближчим часом така відбудеться експедиція, відбудеться така робота. Коли це буде, мені важко сказати, тому що дат на, станом на сьогодні ще немає, і тому про це говорити ще є доволі рано. Але справді у Львові є поховання загиблих солдатів тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська польського, які загинули на початку Другої світової війни. І дійсно в цьому році вполне можливо, що відбудеться експедиція з ексгумації цих останків і їхнього перепоховання.
Також Польща дозволила українській стороні проводити пошукові ексгумаційні роботи в селі Юречкова. Я сподіваюся, я правильно наголошую назву.
Так, так.
Розкажіть нам трошечки ось це історичне тло, власне, що це за селище, про, про кого там може йтися і, власне, наскільки ми зараз можемо проводити цю роботу.
Е, ну, коли ми говоримо про дану ситуацію, це дійсно це є поховання вояків Української повстанської армії. Е, за різними історичними та архівними даними, там е, в селі Юречкова, це є недалеко від українсько-польського кордону, е, південніше Перемишля, недалеко від Ущиків Долішніх, від Смільниці. Власне, це В лісі, в лісовому масиві є поховання вояків Української повстанської армії, які загинули, загинули в бою з військами е, комуністичної Польщі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Е, відповідно, за різними даними, це є сімнадцять е, загиблих, є відомі декілька прізвищ з них. Е, інші прізвища ще загиблих є псевдо деякі відомі, і, можливо, під час роботи в архівах вдасться знайти і знах-, і з'ясувати ще інші прізвища. Маю величезне сподівання, що в цьому році нам вдасться вже провести експедицію з пошуку даних вояків Української повстанської армії і провести їхні, у випадку їхнього локалізації місця поховання, провести їх дослідження, ексгумацію та перепоховання. До, відповідно, до нас свого часу звернулися представники української громади в Польщі з інформацією про це місце поховання і з клопотанням про те, щоб провести там, власне, дослідження. І бага-, ну, декілька років, власне, ця справа тривала, але в цьому році є вже відповідні сигнали про те, що ми можемо в цьому році будемо проводити ці роботи. І маю дуже велике сподівання, що ближчим часом нам це вдасться зробити.
Я перш ніж заглибитися в саму тему, я поставлю запитання дещо наївне, як мені здається, але все одно мені чомусь спадає на думку, що наша аудиторія, котра нас зараз слухає, може поставити питання, ну, стоп, а це точно зараз є нашим таким пріоритетом, так би мовити, у нас і так дуже багато різних задач, ми розуміємо, що це і ресурси, тощо, тощо. Наскільки це важливий момент взагалі для нашої історичної пам'яті, для, не знаю, питань відновлення справедливості навіть, можливо, так, я би це сформулювала. От що би ви сказали?
Ну, знову ж, мені здається, що в будь-якому випадку ми повинні віддавати шану тим, хто загинув, і в першу чергу тим військовим, які боролися е, за Україну, за які боролися за українську справу, незалежно від того, українським військовим, незалежно від того, чи вони є на території, поховані на території України, чи спочиваючи на території інших держав. І для нас є надзвичайно важливо, щоб всі українці, які загинули, які були неналежним чином поховані, бо знову ж, коли ми говоримо про ту ж саму Юрочкову, ну там в ті часи, коли їх, коли вони загинули в бою, ну їх просто за свідченнями постягували туди, в яму і поскидали. Ну, є величезний сумнів, що там відбувся чин похорону, що там відбулося, власне, віддалися їм відповідні християнські, за християнськими традиціями відбувся чин похорону і віддалися їм відповідні, ну, належні в такому випадку процедури. Ну і нам надзвичайно важливо, перше, щоб вони не були в лісі, щоб вони, їхнє місце поховання було ознаковане, щоб вони були там, де повинні бути, на цвинтарі. Це є надзвичайно важливо. І знову ж культ пам'яті про військових є надзвичайно важливий. Так само, як культ пам'яті про цивільних, які загинули під час і Другої світової війни, і інших подій, під час політичних репресій. Ми повинні все зробити незалежно від того, в якому це часі, ми повинні все зробити, щоб кожна, кожен українець був належним чином пошанований, похований, щоб він спочивав на кладовищі, щоб його рідні, близькі, знайомі чи нащадки могли прийти і віддати йому шану, вклонитися і помолитися на його місці поховання. Це є надзвичайно важливий аспект.
Це справді є дуже важливо. Мені насправді видається, що не випадає нам якось це доводити зайве, тому що зараз, коли Україна в повномасштабній війні, цінність цих моментів особливо добре відчувається. Я би ще хотіла запитати, на вашу думку, як ви оцінюєте взагалі успішність і можливість проведення ексгумаційних робіт, пошукових робіт саме на території України, тому що ми розуміємо, що є певна небезпека в тому, і взагалі наскільки це може впливати на роботу і самих груп, які з цим працюють, і, зокрема, нашої також української сторони, можливо, чи це складні процеси, тому що е, часу пройшло доволі багато, власне, і я розумію, що це має бути зроблено з величезною обережністю, без поспіху, без якихось переривань, можливо.
Ну, знову ж, не дивлячись на те, що йде війна, не дивлячись на те, що є дійсно, ну, певні небезпеки, але є, ну, на територіях, де впродовж останніх років і в цьому році проводяться експедиції з пошуку, ексгумації, перепоховання. І коли ми говоримо про західні терени України, коли ми говоримо про центральну Україну, все ж таки там можна проводити такі роботи. І, відповідно, я думаю, що однозначно всі наші зусилля спрямовані на те, щоб підтримати Збройні Сили України, щоб підтримати українську армію, ну, але ми не можемо також і зупинити цей процес, який відбувається. І дійсно, ну, певні українські організації проводять дослідження, проводять ексгумації, проводять перепоховання. Зараз основне, звичайно, зосереджено, ну, зокрема, меморіально-пошуковий центр «Доля», який я очолюю, зараз в основному проводить проекти, які пов'язані з завершенням декомунізації, а саме е, очищення громадського простору від марків радянського тоталітарного режиму. І коли вже навіть є е, очищення верхньої частини, скажімо, зняті меморіали, які носили, власне, комуністичну навантаження, комуністичну символіку, треба ще також провести ексгумацію, перепоховання тих, хто там е, був похований. Бо, знову ж, політика Радянського Союзу полягала в тому, щоб на центральних площах, на центральних вулицях робити такі ідеологічні меморіали і ховати там чи то загиблих часи Другої світової війни, чи ен ка ве дистів, які загинули по воєнний період в боротьбі з українською повстанською армією, чи ще до Другої світової війни вони ховали на теренах центральної, східної України, південної України.
е, ховали е, тих червоноармійців чи партійних працівників, які боролися проти Української Народної Республіки. І знову ж на тих місцях були написи, ну, в центральній східній Україні, що тут лежать українські буржуазні націоналісти, е, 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 тут лежать ті, які загинули від, від рук петлюрівців чи українських буржуазних націоналістів. От, і, ну, безумовно, це потрібно проводити для того, щоб ми розуміємо, що ті, хто загинули, чи незалежно від того, де вони були, вони є, повинні лежати в спеціально відведених для того місцях на кладовищах.
Пане Святославе, взагалі ось все те, що стосується українсько-польських стосунків, і те, як, власне, зараз ми доходимо до цієї співпраці, як би ви в загальному описали стан справ, тому що розуміємо, що це було дуже чутливе питання весь час. І те, що ми зараз фіксуємо, що країни дають дозволи одне одному, і ми рухаємося в цьому напрямку, як це впливатиме на подальший наш розвиток у саме стосунках і безпосередньо відтворенні тієї історичної справедливості?
Ну, я вважаю, це дуже позитивний процес, який зараз розпочався, такі взаємні консультації, які відбуваються між уповноваженими представниками обидвох держав, і те, що вже відбулася відповідна експедиція на території України, як я вже казав, що, сподіваюся, ближчим часом відбудуться аналогічні експедиції пошукові та ексгумаційні українські на території Республіки Польща. Це є зустріч один одному, рух на, на зустріч один одному, і це є шлях до порозуміння. Інша річ, що, безумовно, питання історії – це є доволі складне, це є чутливе питання, і є різне бачення на історичні події минулого як в Україні, так і в Польщі, є різне бачення істориків, є різне бачення суспільства, але е, суспільств по обидва боки кордону, але знову ж, ну, для того потрібно, на мою точку зору, потрібно спілкуватися, повинен відбуватися діалог, повинні відбуватися круглі столи, конференції, спілкування істориків, експертів, і я думаю, що це буде тривалий, тяжкий шлях, але, ну, він буде йти, якщо буде добра воля з обидвох сторін, він буде сприяти порозумінню, і він має шанси закінчити це порозумінням. Бо Польща є наш союзник, тут немає жодних питань, Польща нам багато допомагає в теперішній війні, але дійсно є чутливі історичні питання, про які потрібно говорити. Ну от сьогодні, зокрема, я якраз повертаюся з Івано-Франківська, в Івано-Франківську на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбувся круглий стіл істориків щодо українсько-польських питань, взаємин історичних питань українсько-польських відносин, зокрема питань Волинської трагедії, питань полонізації, питань оце протистояння між армією Крайовою та Українською повстанською армією, історики Західної України з ініціативи Міністерства закордонних справ України, власне, ну, на запрошення Підкарпатського університету і ем зе ес приїхали на круглий стіл і обговорили ці всі важливі чутливі питання. І дійсно це є надзвичайно важливо, що зараз відбуваються такі, власне, заходи, такі круглі столи. Ну, недавно, двадцятого Червня такий круглий стіл відбувся в Києві в Міністерстві закордонних справ, де були запрошені історики. Зараз в Підкарпатському університеті будуть далі продовжуватися. І ми розуміємо, що дійсно ці чутливі питання потрібно обговорювати, але їх повинні обговорювати експерти, історики, і експерти, власне, з питань пам'яті, з питань увічнення пам'яті. Е, найбільша проблема, коли цими питаннями займаються політики, і вони, власне, їх використовують для отримання якихось політичних дивідендів. Це є найбільша проблема. А все ж таки, коли питаннями історії будуть займатися історики, я думаю, що попри різне бачення, бо, знову ж, ну, мабуть, немає двох істориків, які мають е, одинакове бачення на одну і ту саму проблему. Кожен історик має, можливо, якесь своє, ну, особисте там унікальне бачення, але, знову ж, важливо є питання принцип, фундаментальні принципи історичної науки – це опиратися на факти. Коли є опирання на факти, звичайно, ці факти можна, кожен історик може трактувати по-різному, але коли є, власне, опирання на факти, є фахова дискусія, тоді, ну, можна сподіватися на досягнення відповідного порозуміння.
От, власне, про досягнення порозуміння, і ви говорите, що багато істориків мають свої погляди, і, власне, точаться суперечки, і питання справді чутливе, але коли йдеться про вихід з цього, я зрозуміла, що ключовим у тому є діалог, і, власне, ви вітаєте і круглі столи, і зустрічі саме серед фахового, експертного середовища. Чи можемо ми сказати, що кінцевим результатом є такий собі спільний знаменник, який ми разом всі узгоджуємо і от постановляємо, що це виглядає ось так? Чи це ми просто, наприклад, збираємо різні точки зору, представляємо їх на майданчику, намагаємося з усіх боків підійти до обговорення цієї теми? Тобто, як би, на вашу думку, ідеально виглядало е, взагалі ця тема і це питання уже у вирішеному своєму варіанті, як гадаєте?
Ну, знову ж, для вирішення, як я вже казав на початку нашої розмови, для вирішення е, цієї проблеми, такої чутливої історичних відносин між нашими двома народами, ну, потрібний дуже-дуже тривалий час. Е, знову ж, я не, ну, не вірю в те, що може бути певний спільний знаменник щодо трактування історичних подій. Чому? Тому що е, дійсно дуже багато питань історії, яка відбувалася між Україною і Польщею, вона має абсолютно протилежне бачення з одного і з другого боку. Що, що я маю на увазі? Одне, одні події трактуються позитивно в Україні, негативно трактуються в Польщі і навпаки. Одні герої є героями для українців і, наприклад, не зовсім героями для поляків, і навпаки, певні герої є героями в Польщі, і вони не є героями для українців, тому що, ну, в нашій період, в нашій історії були надзвичайно різні періоди. Але, знову ж, я розумію, що час, він в першу чергу все лікує. Друге питання, що дійсно з плином часу різні події Здаються по-різному. Зараз ми дуже активно, ну, скажімо, дискутуємо щодо питань двадцятого століття. Тут спільний знаменник може бути хіба що формула така, що яка свого часу була вироблена, що е, пробачаємо і просимо пробачення. Тому що ми розуміємо, що в двадцятому столітті було дуже багато різних питань, де е, неприємних питань, де дійсно відбувалося протистояння між українцями і поляками, між поляками і українцями. На превеликий жаль, були жертви як і з української сторони, так і з польської сторони. І були війни між Україною і Польщею. Зрештою, ну, ми пригадуємо, на початку століття Україна проголосила свою незалежність, у Львові була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, і, власне, ну, Польща зробила все для того, щоб позбавити українців незалежності. Була українсько-польська війна вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, були багато подій міжвоєнного періоду, були пацифікації українців, були недотримання польською стороною, скажімо, рішення відповідного Ліги націй, де мав через двадцять років провестися референдум на території Західної України, і якщо би українці, я переконаний, українці би проголосували за незалежність, мала бути надана незалежність українській державі. Були трагічні події часів Другої світової війни на Волині, на Закерзонні, відповідно на Надсянні, Холмщині, Лемківщині, де були, власне, українці і поляки вбивали один одного як на Волині, на превеликий жаль, під час протистоянь, так само і на території Польщі, це територія Надсяння, Холмщини, Лемківщини. Це були дуже складні періоди, і те, що ми можемо десь виробити історики, суспільство, спільний знаменник тут буде складно, як я вже сказав, крім того питання, що ми готові це слухати, ми готові чути один одного і ми готові чути позицію іншої сторони. Ми з нею навряд чи можемо, так, ми навряд чи можемо з нею погоджуватися, але ми повинні це чути.
І це є вкрай важливо. Дякую. Дякую, пане Святославу. Ми говорили зі Святославом Шереметою, депутатом облради, головою постійної комісії з культури і відповідальним секретарем Державної комісії з увічнення пам'яті. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР «Єднання» в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікацій є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР «Єднання».